Слідчі Служби безпеки України повідомили про підозру зловмисниці, яка першого травня здійснила спробу вбивства волонтера та активіста Сергія Стерненка. Затримана – це сорокап'ятирічна уродженка Одеської області, яка проживала в столиці. У кінці минулого року її дистанційно завербували російські спецслужби, коли вона шукала швидкого заробітку в інтернеті. За матеріалами справи, спершу на замовлення кураторів вона вела спостереження за визначеними автівками, фотографувала їх та передавала інформацію своєму контакту. Згодом агентка почала отримувати нові завдання. Зокрема, за інструкцією свого куратора мала виготовити саморобний вибуховий пристрій, а також змінила місце проживання, тобто переїхала в квартиру у центральній частині Києва. Із середини квітня фігурантка почала слідкувати за громадським активістом і волонтером Сергієм Стерненком, оселившись в одному з ним житловому комплексі. Пізніше вона отримала координати схрону, в якому була захована вогнепальна зброя, а саме пістолет моделі П М та набої до нього. Вранці першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року куратор дав їй вказівку здійснити убивство активіста поблизу його помешкання. Завдяки попереднім спостереженням зловмисниці уже були відомі марка автомобіля і приблизний час, коли волонтер залишає своє житло. У момент виходу Сергія Стерненка з будинку російська агентка здійснила декілька пострілів і одна з куль влучила йому в ногу. Нападниця була миттєво затримана на місці співробітниками Служби безпеки України. У результаті обшуків у неї виявлено телефон із доказами роботи на Р Ф, а також компоненти до саморобного вибухового пристрою, які вона зберігала в іншій квартирі. Досудове розслідування С Б У триває, вживаються комплексні заходи для встановлення усіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Затриманій загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.